Самий ефективний спосіб — це коли ви вже подрібнили, зробили деструктором з азотом, заробка, поверхнева заробка рослинних решток на самоаеруючий шар. Да? Я там в своєму курсі механіка обробку про це багато розказую, але суть в чому? Якщо ваша технологія дозволяє зробити поверхневу заробку рослинних решток там, на п'ять, сім, десять сантиметрів, якщо прям велика маса, ну не знаю, там вродило п'ятнадцять тонн кукурузи, да, уявіть, яка там маса, п'ятнадцять тонн палки на гектарі. От, ти як її дрібни, <laughs> як її деструктором поливай, все одно їй треба, ну, набагато більше ґрунту, ніж п'ять сантиметрів. А третій найбільш ефективний спосіб, як боротися з шкідниками, це поверхнева заробка рослинних решток. Тобто на шар, який аерується, сам аерується, щоб не треба було його повторно ворушити. Це, знову ж таки, це треба розраховувати від маси, да, або як ж це, прикладним, не прикладним, практичним, да, способом прямо на полі пробувати, там, на яку глибину цю масу заробити лущильничком, да, або, ну, смотря яка культура, які рештки, да, там, солому літом можна якоюсь там колісницею, або ці келі є, або обичним лущильником, або навіть рублячим катком, ну, все залежить там від маси. Ну і навпаки, на там, п'ятнадцять тонн палки ти вже рублячим катком на десять сантиметрів ніяк не заховаєш. Да? Тобто тут треба щось, щось посильніше, щось помощніше.